Отак, Льоха, нормально вставать, навірно. Тільки я все одно хочу спати. А чого? Потому що втома вже бере. Вже чувствую крепатуру. Погода наша любима, наконец-то, нема жари. Дівчата будуть вдіті, і мені буде легше работать. Дівчуля, он що витворяє, викручується як черв'як. Да, малышка? Я так балдю від її ніжності. Кіт, походу, наклав міну, да? А що ж тепер мені одіть, якщо на дворі холодно? Вийти хазяйством посвітить. А ну наскільки холодно. Блін. Блін, блін, блін. Тепер загадка. Ну, поїду в шортах і накину курточку. Так, пішов я вмиватися, коротше. Ви знаєте, я вмився. Думаю, вийду яка я ще раз на балкон. Вийшов і поняв, що лучше ще на всякий случай надіть кофту, потому що діла вообще серйозні. Котам насипав і сухого корма, і дав баночку рідкого. Це даже вже Міхуїловна в нас їсть. Вони по очереді їдять, так що все нормально. Посуду Льоха помив, газ виключив. Дальше. Бере Льоха собі два снікерса. Більше не буду брати, бо то буде жирно. Все одно, я хоч і проснувся в шість, але я виїду так само, як учора. Я не проспав сьогодні. Я просто медленно, но уверенно собираю свої кості. Все собрато, кровать застелена, так сяк, но пойдет, то лучше, чим нічого. Трошки вже грязнувато бачу. Треба попилісосить. Но коли це буде, я не знаю, тому що я, навірно, до самої п'ятниці работаю. Це срака. Вже на виходних, навірно, нічого не зможу робити. Заїб... Завтомлюся і, і хана мені. Дівочка, не хочу тебе відвлікати, я тебе трошки жмякну. Жмяк, жмяк, жмяк. І ти все собі далі кушай, бо я буду уходить. А де наш принц? Принц уже десь заничкарився. Принц, ти під диваном, да? Ну, конечно ж, лежить воно де. Тоді пока, не буду тебе жмякать, щоб не обіжався тоді. Поїду покорять столицю. Так, туалет у нас не накакуняний. І накидаємо в курточку, тому що береженого Бог береже, як то кажуть. Надів курточку, кофту, футболку і шорти. Поняли? Хай ноги дихають. І не тільки ноги. Виключаємо світло. Тут, там. В ванні виключив, прекрасно. Ответственный мальчик. Тьфу-тьфу-тьфу. Нагнувся і почувствував усі свої мишці, які в мене болять. А які в мене болять? У мене всі болять. шість тридцять, ходьомте нюхать погоду. Погода бомба. З балкона було холодніше. І зараз трохи дощик моросить. Ну я не парюсь вообще. Я намокнуть не боюсь. Мені наскільки легше работать в таку погоду. У мене рамс включається вообще якийсь. Кіт, ти чого бикуєш? М? А, у вас тут рамс, я понял. Стоїть воно де. Злий який. Адольф. Так, що тут наша ракета? Впускатиме мене? Обращаємо внимание сюди. Не хоче. Пожалуйста. О, спасибо, ти лучша. Сьогодні, маленька, тобі не жарко буде ганять. Так що видихай. Заведем зразу її. Якщо заведеться.
Та ти що, нова машина, йоптить, аж страшно. Розбираємо свої лахи. Тут у мене ось така бумажка, короче, Т Т Н-ка. Тут мені печаток ставляють кучу, підписують по при-, про прийомку товара. Якщо я цю бумажку потеряю, мені день не зачитають, я останусь без зарплати. Так що треба берегти як зіницю ока. Т Т Н-ка, маршрутний лист, тобто розход по машині пишеться і маршрутний лист. На маршрутному листі мені відмічають, скільки я товара привіз, якщо я дійсно був там на тій точці. А скажи ти, Льоха, що ти забув каплі, і ти попа... Ні, не забув, молодець. Так, наушники кину сюди, хай лежать, бо тому що за рулем у наушниках легше по телефону говорить. І знімаємо, наверно, курточку ще, тому що буде жаркувато. Господи, да давай ти бігом собирайся. Вошкаєшся тут, Льоха задовбав. Дощ, конечно, це хорошо. А я знаю, чого він пішов, бо я свою машину помив. Тепер я знаю, як визивати дощ. Якщо треба комусь дощ, пишіть в лічку. Визву за сто гривень. Що у нас по времени? шість тридцять дев'ять. Вчора я виїхав пізніше набагато, я тільки в шість сорок з чим-то вийшов з дому. Ну я взагалі не парюся сьогодні. Я так поняв, що якщо я буду їздити цілий тиждень, ну це я так думаю, возможно, даже получиться завтра якийсь вихідний виграти, то якщо я буду їздити цілий тиждень, то лучше мені довше поспати, я все одно плюс-мінус в те саме время буду вертатися. Сьогодні, я думаю, ще й двіжухи не буде по Києву в таку погоду, бо всі будуть сидіти грітися, бо реально холодно. І дівчата будуть вдіті ходити. Це вже трошки швидше буде. Приперся я в Київ, у нас на часах дев'ять двадцять один, сьогодні заїхав нормально, не було важко заїжджати. Даже раніше прибув на першу точку. У Києві, кстати, сонячна погода. Я цілу дорогу їхав, хмарно було, мряка. А тут пекло знов починається, прийдеться роздіватися. В общем, те, що я сплю даже на час довше, я себе чувствую набагато легше. Так що я, наверное, поки що так і оставлю собі такий графік. Все, хорош бубніть, ідемо работать. Льоха посеред роботи заїжджає в ретрик, тратить передостанні гроші. Да, я вмію і на останні гроші жиронуть. Ну так а що, все одно жрать надо. Щас я лупану Макдональдса і буду нормально собі ровний дядько, їхати далі работать. Я би сюди не заїжджав, конечно, но в мене там прямо у Варшавському є точка. Так що мене сама судьба сюди привела. Слава Богу, хоч є такі заведення, то такі хлопці, як я, з голоду не пропадають. А на часах у нас дванадцять сорок дев'ять. І Льоха вже на Виноградарі. І остається в мене одинадцять точок. Небагато, коротше. Так, поперли, бо хочу жрати. Ще цього не хватало. Вход перекритий. Треба йти в обход. Все-таки тут був вход, тільки трошки лівіше. Коротше, взяв собі Льоха біг тесто, велику картошку фрі і спрайтика. Соку що-то я не захотів. Потому що дорожче, то й не захотів. Так, відкрить вікна, бо помру. О, хорошечно. Слава Богу, що воно трошки сонце за хмарами ховається, це не так парко. Я бігом жру і їду, тому що діла, важні діла. У мене ще одинадцять точок, ви що? Ну, Не одинадцять, а дев'ять хай в цих краях. І дві я собі оставив на закуску, так сказати, на Подолі. Щоб мені там не крутитися по тих пробках, мені проще з набережної заїхати, там вообще кілометр. І все, і свободен. Це вам, звісно, нічого не каже, но я так. На всякий случай уточняю. Все, Льоха, смачного. Спрайт на сонці гріться буде. Отлично. Ну що, чотирнадцять двадцять дев'ять. Виїжджаю я з тої точки, після якої я должен був би їхати в сторону дома. Ну ни хрена. Мене ще запрягають їхати на Вишгород за товаром. А я так надіявся, що я вже туди сьогодні не поїду. Ну, вроді би, як то кажуть, що там небагато, одна палета, то це може бути на трошки. Ну, все одно воно в мене полчаса, минут сорок забере времени. До Вишгорода доїхати треба, хоч тут ще й недалеко, ну все одно. Минут п'ятнадцять в одну сторону, минут п'ятнадцять назад. І плюс десять минут ще загрузка, якщо ждать не прийдеться. Бо там так буває. Буває і час сижу, буває і два. Так що потім після Вишгорода в мене ще на обратки дві точки. Я їх не вважаю за сложні, тому що вони по путі. І на Нежин. Завтра їду знов. І в п'ятницю їду. Я цей тиждень чотири дня подряд работаю, тому що нема кому їздити. Я, звісно, просив вихідний. Ну, я так чисто попросив. Якщо буде кому поїхати, то я буду не проти дома остатися. Ну, не судьба. Неудачний я то, конечно. п'ятнадцять двадцять три, все, з точками закончено. Ото, кстати, мостик отой. Я на тому мосту ще ніколи не катався, а дуже, кстати, хочеться. Може, як своєю машиною приїду, мо на цих виходних, якщо зарплату дадуть вовремя, то може і прокатаюсь, тут подивлюся, що воно, як воно. І щас я тут по дорозі, щас виїду на набережну, і ще покажу вам один момент, від якого я теж дуже сильно кайфую. Отсюда теж, кстати, красиві краєвиди. Воно де арка, ну там уже Майдан, я так поняв, тут воно все рядом. А, там же і мост стеклянний, походу, воно де. Ну це не то місце, від якого я кайфую, те місце ось сюди я під'їжджаю. Ось просто кайфаніть від того моменту, коли в'їжджаєш в цей тунель. Жаль, що він коротенький. Ай, як круто. Звук мотора кожної машини чутно, я балдю від цього. Мало, мало, но мені нравиться таке. А далі у нас буде водичка. Ой, на обратній дорогі глаз радується і радується тільки. І так, ми прибули до цього краєвиду. Оце іменно тут, іменно в цьому моменті я течу. Як річка, так і я. Там, я вже колись казав, наверное, чи ні, я там знайшов на набережній парковку. Можна туди заїжджати, паркуватися і йти гуляти отут, а там є місце, щоб гуляти. Так що треба точно їхати в Київ для разнообразия, тому що мене вже Нежин давить морально. Оце утром я сюди заїжджав. Цей кран як стояв отак задратий вверх, так і стоїть. І нічого не роблять походу. Да блін, китайці б уже за три дня склепали б цього моста. А тут уже ця вся движуха происходить, наверное, місяця три.
Я точно не помню, ну, навірно, десь так. А то яких три, навірно, більше. З начала года, вроді би. Або я щось ошибаюсь. Ну, до хрена вже, короче. Так, а ну ми зараз проконтролюємо, чи дівчата работають. Чи є гуманітарка. Якась фура стоїть. Ага. І дівчат немає. Навірно, попутку уловили і поїхали. Чи ось йдуть? А, ось йдуть. Носик припудрить ходили, навірно. Да. <laughs> Подготавливаються до розгрузки, так сказати. В общем, п'ятнадцять тридцять дев'ять я виїхав із Києва. Тепер часика два-два з половиною до Нежина. Приїду на фірму, загружусь на завтра і додому. Тіскать котів. Щось коти мене знов не біжать зустрічать. А он хтось зашевелився. Якийсь чорний кіт, інтересно, хто би це міг бути? Палку тріпали по всій хаті. Ага. Та ладно, Льоха вже був вдома. Лахи свої позаносив, щоб з парковки не тянуть. Ну, готовся, кіт. Тобі хана. Тобі хана. Ай, барабан, ти барабан, господі. Чого я за вами так скучаю? От ти можеш мені об'яснити? А? Балдежник. О, давай, тяни свою лапу, тяни, тяни, давай, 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 поможу тобі. Девка, куда? Стоять! Іди сюди, малышка. Ложись. І тобі розімнем трошки бока. Так, по времени у нас що там? По времени, по времени. дев'ятнадцять нуль чотири. О, коровать трохи тріпали. Я дома. Сьогодні раніше. Тут порядок. Рідкий корм з'їли, я їм баночку кидав з утра. Коротше, в мене є погана новость, навірно. Завтра я відео не знімаю. По поводу сьогоднішнього ефіра я ще не впевнений. Можливо, проведу цей вечір в самоті. Завтра Льоха на роботу, післязавтра теж на роботу, в суботу, надіюсь, вихідний. Чого не буде відео, хочу трошки віддихнути, тому що монтаж втомлює. По традиції котам лайкусики. Мені, якщо не складно, підписочку платну, вона недорогенька. А я щас сяду, зроблю для вас цей відос, потім піду повечеряю щось, приварганю якусь яєчню, потім помиюсь. І потім уже щось буде, ну не знаю ще що. Дякую за перегляд.